Байдуже, хто там фізично полетів, тому що є посада.
Абсолютно, да.
А, і, відповідно, хто її грає, хоч просто штучний інтелект посадить і голограму. Абсолютно байдуже.
А вона є, вона є.
Поки буде легітимним сприйматися російським суспільством той, хто заявлений як Путін, верховний Путін, абсолютно байдуже, хто фізична оболонка буде для цієї гри.
Да.
А, я повністю погоджуюсь з тезою, що а, Путін зараз це геополітичний наркоман, який здає фамільне золото по бросовій ціні, тому що йому потрібна геополітична доза. Через це він втрачає цілу низку регіонів, де представлений. Через це він готовий розплачуватись ресурсами, допусками всередину, політичними, геополітичними впливами, наприклад, Сирії, Ірану обміняти частину своєї присутності. Тому що він зацікавлений в тому, щоб зараз зберегти себе, демонтовуючи, зокрема, Росію, яку ми знали. Але точно не варто недооцінювати Росію і точно не варто вважати, що президент Росії, яким би він не був, лідер, вождь, цар-батюшка і проче, що він буде холопом у Пекіна. Все-таки Росія – це регіональний лідер, глобальне лідерство вона втратила, яке було по інерції радянське. Воно зараз туди от регіональне лідерство тримається за рахунок того, що Росія трішки більше, ніж регіональний лідер завдяки ядерній зброї, але при цьому трішки менше, ніж регіональний лідер за рахунок конвенційної зброї, економіки, всього іншого. Росія в серйозній залежності від Китаю. Ця залежність буде нарощуватися. Я думаю, що Путін не дарма з Лукашенка так часто спілкувався, то я думаю, що йому підготував методичку, як водити сюзерена за ніс, якомога довше залишатися при цьому на своїй посаді. Зараз Путіну цей досвід, який він отримував по інший бік спілкування з Лукашенком, буде дуже корисним в спілкуванні з Сі Цзіньпіном. Поїздка в Китай для Путіна важлива з декількох позицій. До речі, важливо зазначити одразу. Це не поїздка рівних, навіть по своєму статусу. Путін їде на готове свято. На свято єдиного шляху, одного путі, одного шляху. Це проект геополітичний, геоекономічний, логістичний для Китаю, такий собі проект століття. Сі Цзіньпін завдяки ньому хоче війти в історію Китаю наряду з Ден Сяопіном, з Мао, і хоче таким чином записати себе золотими літерами в історію Китаю. Це така собі, там, умовно кажучи, проект масштабу китайської стіни. Тому що він має об'єднати цілу низку країн, підвищити їх залежність від Китаю, можливості їх впливу і забезпечити логістичні спроможності, тому що а, у Китаю найслабкіше місце – це недиверсифікованість і слабкість логістичних потуг для того, щоб експортувати ті товари, які вони виробляють. І, відповідно, для цього необхідно Китаю дві речі. Перша – політичні впливи забезпечення логістичних шляхів. Друге – це дешеві ресурси. Так от, Китай зараз Росію, як і Туреччина, як і Індія, як і інші суб'єкти, сприймає як супермаркет перед закриттям, в яких в них є ексклюзивний доступ на цю чорну п'ятницю по знижках купити все, що їм необхідно. Путін розпродає по бросовій ціні. Путіна з трапа зустрічав хто?
Не Сі, але це зрозуміло. Хоча в Росії там пропагандисти розповідали, Путін же сказав, що в них особливі відносини з Сі. А, але нічого подібного, зрозуміло, що він не буде його зустрічати, тому що виділити серед інших лідерів точно він не збирався Путіна. Не друга особа держави, не міністр іноземних справ, ні міністр оборони, а міністр комерції і торгівлі. Тим самим Китай чітко надіслав меседж світові, в якому статусі вони бачать співпрацю з Росією.
Супермаркет перед закриттям.
Я думаю, що двосторонній рівень а, завершиться тим, що будуть підписані домовленості, перш за все, комерційного характеру. Продовольство, енергетика. Дві речі, по яких вони, скоріш за все, домовляться. Оборонний сектор взагалі не буде на порядку денному. Для а, Китаю тут важливо, а, Сі Цзіньпін явиться зі стетоскопом, з пульсометром, там, оксиметром і так далі, і хоче заміряти, наскільки Путін в адекваті. Тому що минулого разу а, після спілкування у Китаї чітко визначили, що їх думка після цього, принаймні те, що там інсайдівське, скажімо, випаровуванням певними доходило, це те, що вони були здивовані неадекватній оцінці ситуації в Кремлі.
Так.
Що Путін, умовно, і його найближче оточення говорили пропагандистськими кліше. Не дивлячись те, що це закритими дверима, без камер, без нічого, але оцінка реальності, зокрема воєнної, зокрема балансу сил, була неадекватна. І зараз я думаю, що Сі Цзіньпін хоче дізнатися, ну, скажи мені, ну, як ти бачиш ситуацію, як ти бачиш вихід з неї, які подальші кроки, і таким чином оцінити взагалі, наскільки в адекваті. Після минулого візиту, до речі, тоді міністр оборони Китаю їздив до Росії, а Китай, да, Китай відмовився від планів воєнного союзництва з Росією.
Угу. Який зник зараз, да?
Вони оцінили...
До речі, був ще один момент показовий. Заява спільна про нерозповзання ядерної зброї і розміщення Росією ядерної зброї в Білорусі.
Це я зараз окремо якраз хочу сказати, що міністр, вони переоцінили, що як союзник конвенційний Росія нікчемний.
А, да? Ну, от я...
І Китай відмовився від ідеї воєнного союзництва з Росією. Не дивлячись на всі свої потреби в Північному полюсі, торгівельні шляхи, які відкриваються через стання льодовиків, не дивлячись на те, що російські океанічні флоти доволі серйозна сила, зокрема в океані і, зокрема, в протистоянні там Сполученим Штатам. І не дивлячись на це, Китай сказав, що ні. І що Росія зробила? Пішла по класичному шляху підняття ставок перемовних. Якщо ми не можемо вам продати, що ми рішення, ми продамо, що ми проблема. Ви будете нам платити за те, щоб ми не були проблемою. І взяв Путін, передвинув ядерну фішечку на Білорусь. Тим самим зробивши крок не від себе, а від всього цього варварського інтернаціоналу недемократичного і поставивши Китай в скрутну позицію. Коли тепер наступний крок Сполучених Штатів може бути на китайському шаховій дошці, сказати, окей, нуклеаризуємо тепер когось тут поруч з Китаєм. Ну, наприклад, на Тайвань, ну окей, Південну Корею, на кудись. А, і це Пекіну, звісно, мало сподобалося. По даним з аналітичних центрів китайських, частина з цього навіть публічно виходить, можна подивитися, єдине, що складно з мовами, тому що, але за їх оцінками це було сприйнято як, це ними було сприйнято як недружній крок з боку Росії саме до Сі Цзіньпіна.
Що Росія робить зараз перед поїздкою Путіна? А, відкликає підпис під договором про невипробування ядерної зброї. Сі Цзіньпін неодноразово казав, що ядерна тематика...
Ну, вони ж не відкликали, вони тільки, вони тільки говорять про це. Але
Ні-ні, в, на рівні парламенту, по-моєму, вже проголосували відкликання.
я щось не звернув увагу, до речі.
Да, буквально позавчора, по-моєму, три дні тому. А, і для Китаю це тема болюча. І Путін перед поїздкою туди, ровно так само, як перед поїздками на Захід, завжди робив куди завгодно, перед перемовинами, піднімає ставки, демонструючи, що ніби він суб'єктний і крутий перець, який говорить з позиції сили. Ну, демонструє це перш за все своїм і всій цій тусовці. Так от, в сухому залишку. Перше, це не е, поїздка рівних. Він їде на готове свято в Солянку до Сі Цзіньпіна. Друге, його зустрічає міністр комерції, тобто будуть договори виключно економічного характеру. Скоріш за все, це буде стосуватися перш за все зернових, а, тому що в Росії зараз велика біда з тим, куди експортувати зернові. По нафті в них все більш-менш упаковано. Світ зацікавлений в тому, щоб Росія продавала якомога більше нафти. І Індія це робить не просто так. З індійських заводів ця нафта переробляється там і поставчається вже нафтопродуктами, перш за все, в західні країни, в Європу і, ну, не тільки ширше, в західні країни, а перш за все європейські.
В Європу так, велика кількість. Да.
Чому? Тому що весь світ зацікавлений в тому, щоб Росія продавала якомога більше нафти, але при цьому заробляла на цьому якомога менше. Через це була стеля ціни введена, бо минула стратегія ізолювати продаж нафти Росією зазнала фіаско. А російський експорт знижувався, мовно, на тридцять відсотків, але росіяни заробляли на десять відсотків більше, за рахунок того, що ціна на нафту зростає. Ну і кому зробили гірше? В всьому світі ціна на нафту, на бензин зростає, а Росія заробляє стільки ж, експортуючи менше. Тобто цю стратегію поміняли. Тому і Індія, і інші, і не треба тут е, широкому загалу очікувати, що завтра в Росії перестануть купувати нафту. Навпаки, всі будуть максимум її купувати. А от по інших позиціях – золото, діаманти, е, е, рідкоземи, все інше, отут да, тут будуть притримувати. Сі Цзіньпін поміряє температуру і... А, до речі, що ще важливо для Путіна, третє забув сказати, це конференц-сервіс. А, для нього не так багато країн залишилось, куди він може поїхати і де він на полях може зустрітися з кимось. А, тому можливість в Китаї отримати оцю резиденцію і в ній провести зустріч з Орбаном, десь там пересіктися з Вучичем, з іншими, це для Путіна також дуже важливий момент. Безпекову, юридичну безпеку для нього місць в світі не так вже й багато, де він може це зробити. А зрозуміло, що вони до нього не полетять, а він туди полетіти не може, його заарештують.
Ну, да.
А тому Путіну це важливо в якому розрізі? Вибори. В Росії йому важливо демонструвати, що він силен як ніколи, і танки їх самі бистрі, і поїзда самі поїздати. Бо інакше а, всередині зіжруть, бо вибори в диктатурах – це куди важливіше, ніж вибори в демократії. Я про це вже казав неодноразово, тому що там це ледь не сакральний момент перепідтвердження себе лідером. Це не процедура, а це містерія.
Ритуал. Обряд.
Да, це ритуал, обряд.
А я би, я би сказав, то я чуть переб'ю тебе, вибач, я б сказав, що це, ну, вибори в нього стоять на другому чи на третьому місці. На мою думку, йому важливіше більш особисто, морально отримати цю привілегію зустрітися з кимось.
В тому числі.
Тому що йому, по-перше, наскільки йому важко морально, він ж, він ж любі, ну, він ж, як будь-який егоцентрист і нарцис, він хоче, щоб його любили.
Да, да, да.
А коли його не люблять, він починає тухнути. По ньому видно, що він, ну, він психічно нестабільний, він починає психувати, постійно дергається і так далі. А коли він тут прийшов, тут його улюбленець Орбан, який його там цілує, обіймає, коли там якийсь е, цей журналіст з Китаю, коли він його там скільки хвилин п'ятнадцять вилизував, перед тим
Да, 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 да.
Угу.
розказував, який він в ідеальній фізичній формі, чим ви займаєтесь, що ви не атлет часом, бо я вас не впізнати, розумієте? Тобто, ну, тобто там взагалі була абсурдна ця ситуація, але ну, там прям його з ніг до голови, він щасливий сидів, такий, от, дід, дід просто в щасті був. Але то, що він вже труха скоро відкинеться, ну, надіюсь, звичайно. От, йому про це не сказали. Тому мені здається, що це більш такий моральний аспект. І в цьому напрямку він реально себе чуть-чуть, йому, йому стало трішки полегше, коли він зустрівся з тими всіма диктаторами маленькими, навіть з диктатором з Європи, що я ще раз кажу, на це потрібно дійсно звернути увагу Європейському Союзу, тому що ну, Орбан, мені здається, вже трішки перегинає палку, дуже, причому дуже-дуже давно і дуже-дуже сильно. От, це така маленька ремарка була.